Привіт-привіт! Ну що, продовжуємо. Ви на сторінці Живої школи, з вами Оксана Пономаренко. І я обіцяла вам дати поради на три причини, чому батьки кричать, щоб, можливо, ви звернули на це увагу і перестали кричати на дітей. І перше, про що ми говорили в попередньому відео, це коли батьки поспішають, да, що можна зробити, щоб не кричати. Тобто, коли ви вже почали кричати і ви зрозуміли, що ви поспішаєте, ви вже нічого не встигаєте, то на наступний раз зверніть увагу на те, скільки часу ви виділяєте на збори. Тут ще залежить від віку дитини, так, наприклад, якщо це зовсім малеча, то зверніть увагу на те, скільки займає часу, поки дитина збереться, поки вона вдягнеться, поки вона щось зробить, поїсть, наприклад, і вийде разом з вами. Тому що часто ми забуваємо про те, що дітям потрібно більше часу, і розраховуємо час так, як зручно нам і так, як ми звикли, адже ми дорослі, ми все робимо досить швидко, і нам хочеться, щоб в такому темпі жили дітки, да, маленькі саме. А дітки маленькі не встигають, у них, знаєте, з'являється це весь час потрібно десь бігти, поспішати, і вони начебто весь час отак от живуть в такому, куди бігти, я не встигаю, їм потрібно зазвичай більше часу. Тому нам, як батькам, потрібно з маленькими дітьми розраховувати більше часу, коли на збори, коли ви кудись поспішаєте. І тоді ви не будете таким роздратованим, ви не будете таким, прям, знаєте, на грані того, щоб ось-ось і накричу на дитину, тому що я не встигаю. Ви будете розуміти, що у вас є вільний час додатковий, і ви встигаєте, і дитина встигає, і це дуже класно вплине на ваші стосунки. Якщо це підлітки, то з ними, звичайно, краще домовлятися, і я б вже радила не розраховувати на те, що вони виконують все, як ви бажаєте, тому що вони вже стають дорослими, вони вже хочуть робити так, як вони вважають за потрібне, вони хочуть розраховувати самі свій час. І якщо, наприклад, підлітку кудись потрібно і він запізниться, то дозвольте їм отримати цей досвід запізнення і не будьте тою мамою, яка весь час нагадує, що їм потрібно робити, передавайте відповідальність. Якщо ви десь ідете з підлітком, то заздалегідь домовтеся, скільки вам потрібно вийти, нагадайте про це йому, але не тоді, коли, наприклад, він сидить в гаджетах або в телефонах, або чимось зайнятий, ви прокричали щось, і ваш підліток міг на це навіть не звернути увагу, тому що вся його увага була там, де йому цікаво, там, чим він зайнятий, насправді. Тому краще підійти, взяти, наприклад, за плечі або за руку, або подивитися в очі і сказати: ти пам'ятаєш, що ми виходимо ось о такій-то годині, тому що мені потрібно туди-то і туди-то. Тобто ставитися до них більше з більшою повагою, і вони будуть ставитися з більшою повагою до вас. Да? Тобто пам'ятаємо, да, більше часу на збори, коли ви поспішаєте, почніть раніше, і тоді у вас буде додатковий час, і ви не зірветеся, ви не будете кричати. Наступне, про що ми говорили, це коли батькам соромно, то вони Їм соромно за поведінку дітей. І що ж зробити в цьому випадку? Тобто, коли вам соромно, це означає, що ви чогось соромитесь. Зазвичай це я соромлюся того, що я не ідеальна мама, чи я не ідеальний тато, чи я не довиховав дитину, чи я щось не доробив, що я щось там не виправ, а що моя дитина щось не те сказала. Да? І оце такий сором, що я не до батько, не до мати, і що мене осудять. Насправді соромно буває дітям, а ми дорослі, ми батьки, і ми виховуємо так, як ми вміємо, і в нас інколи виходить, інколи ні, а якесь там ідеально, не ідеально, але виходить, головне, щоб цей процес батьківства, він був живий, як для вас, так і для вашої дитини. І в даному випадку я рекомендую перемикнути ваш фокус уваги не з того, що дитина робить не так, а з цікавістю слухати, що ж вона говорить, що ж вона робить, а чому вона кричить. Да? Інколи можна сказати, давай не будемо кричати, тому що поруч знаходяться старенькі дідусь і бабуся, і їм може бути це неприємно. Або якщо це якесь неприємне запитання, то теж можна сказати дітям, що, можливо, людям неприємно і вони не хочуть відповідати на нього, але мені класно, приємно, що тобі цікаво, що ти такий спонтанний. І пам'ятаєте, я вам казала, що спонтанність – це про дитинство, спонтанність – це про радість життя, це про таку нестримну силу, яка веде нас. І цією силою є якраз та цікавість, з якою діти все роблять, невимушеність, ця, яка допомагає потім легко рухатися по життю. А нам хочеться, знаєте, засунути діточок в такі коробочки, щоб вони були зручними, щоб вони були вихованими, охайними, такими правильними, правильними і не казали нічого. Так, є, звичайно, правила етикету, є, звичайно, місця, в яких поводяться згідно протоколів, згідно якихось правил поведінки, але до того часу вони вже виростуть і вони будуть розуміти, де і як вони можуть себе поводитись. Дитинство у них одне, і дайте їм можливість цю бути спонтанними, невимушеними, доброзичливими, інколи смішними, різними. Да? На те воно і дитинство, нехай вони пройдуть ці всі етапи, тому що ви знаєте, ви вже дорослі, де і як себе поводити, з якими людьми про що розмовляти, які правила етикету, які правила поведінки. Тож пам'ятайте, що ваша дитина унікальна, неповторна, з цікавістю спостерігайте, що вона робить, і можливо, навіть підключайте тут теж почуття гумору, робіть це якимось жартом, можливо, щоб зняти цю зайву напругу, яка виникає у вас стосовно того, що вам якось не по собі, що ви щось не так робите в батьківстві. Так? Ви все робите точно правильно, тому що якщо у вас є діти, то ви вже круті, можу вам це сказати. І третя причина, про яку ми говорили, це коли батьки не розуміють своїх дітей, то вони можуть кричати. Да? А нам інколи буває незрозуміло, чому вони так довго залипають в тих гаджетах, да, і ми можемо зриватися і кричати, тому що вони нас не чують, тому що вони не зрозуміло, що роблять і для чого це їм потрібно. Насправді ми не знаємо, що буде потрібно їм в їхньому дорослому житті, тому що діти завжди попереду нас. Вони вже з майбутнього, а ми вже трішечки з минулого, розумієте? І те, куди йдуть діти, Ми ще не знаємо, що для них корисно, що не дуже, але ми точно знаємо, що якщо в них падає зір через те, що вони забагато часу знаходяться в гаджетах, то це вже наша батьківська відповідальність обмежити, домовитися так, щоб вони використовували по мінімуму. Так? Ну, тобто зрозуміти, да? Якщо дитина багато часу проводить, наприклад, в гаджетах і не спілкується вживу з дітьми, то наша батьківська задача зрозуміти, що їм теж потрібно спілкування. Можливо, дитина тікає в ігри, можливо, вона тікає в інтернет-простір, тому що вона не знає, як вибудувати комунікацію з однолітками, як знайомитися з дітьми, да, свого віку, як будувати розмову, що робити, тому що з гаджетом простіше, да, можна втікти в такий світ, де ти можеш створити собі якийсь образ, якому не буде боляче, якому не буде образливо, який буде там якимось супергероєм. І тут просто трішки більше потрібно уваги звернути на те, чому саме підлітки або дітки це роблять. Якщо це зовсім маленькі діти, то ви розумієте, що там вашої відповідальності більше. Якщо це підлітки, то вони вже можуть протестувати, і тут вже потрібно більше розмовляти і спілкуватися. З любим віком дітей нам потрібно більше спілкуватися, щоб їх краще зрозуміти. А можливо, в якісь такі дії діти роблять для вас незрозумілі, і тут вам може допомогти знання вікової психології. Зараз відкрито багато інформації, і ви можете, наприклад, погуглити, які особливості того чи іншого віку, чому дітки себе так поводять, що, наприклад, коли вони щось вивчають, то їм потрібно більше часу на вивчення, що їм важко перемикатися, що є якась задача, з якою важко справитися, і вони можуть там агресувати і дратуватися. І тут ваше знання того, що з ними відбувається, допоможе вам бути не роздратованими і не кричати, що ти сам це все зробиш, а допоможе вам краще знайти кращий підхід, мабуть, навіть так, до вашої дитини і не бути такою кричащою мамою або таким кричащим татом, який хоче, щоб дитина все робила сама. Тож, коли ми розуміємо, нам це дає більше сили, енергії, ресурсу допомогти нашим дітям і побудувати кращі стосунки. Я вам бажаю бути завжди в ресурсі, цікавитися ще якимись новинками, цікавитися тими знаннями, які стають для вас опорою. Беріть ті знання, які роблять вас сильнішими, але не тільки додають такого, знаєте, як напруги у ваші стосунки з дитиною, тому що ви прочитали, як має бути правильно, а у вас не співпадає, і це додаткова напруга в ваших стосунках. І ви ще більше зриваєтеся, ще більше не відповідаєте тому, що ви прочитали. Будьте простішими, легше відноситеся до процесу виховання, до процесу спілкування. І коли ви будете з легкістю до всього підходити, ви побачите, як будуть змінюватися ваші стосунки. Тож я бажаю вам чудового батьківства, порозуміння з вашими дітками і красивих стосунків. А в наступному відео я ще розповім причини, чому ж батьки кричать на дітей, і їх ще в мене назбиралося багатенько, тому буду розповідати. Тож гарного всім дня, бажаю, пока-пока!